Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на десяту годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Розпочинаємо ми із зведення від повітряних сил. Російська Федерація вночі випустила по Україні сто сім дронів. Основний напрямок удару – це Донеччина та Харківщина. Протиповітряною обороною було знешкоджено сімдесят чотири ворожі шахеди та безпілотники інших типів на півночі, сході та півдні країни. шістдесят чотири збито вогневими засобами ураження, десять локаційно втрачені або подавлені радіоелектронною боротьбою. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у п'ятнадцяти локаціях, падіння збитих уламків на двох. Ми дякуємо протиповітряній обороні Збройним силам України за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу. Росіяни штурмують Покровськ. Збройні сили України повідомили про важкі бої. Як зазначили в оперативно-стратегічному угрупуванні військ Хортиця, російська армія зосередила свої атаки на Покровському напрямку. Окупанти намагаються заблокувати Покровську мирноградську агломерацію. Тривають важкі бої. Противник намагається розвинути наступ за рахунок реалізації чисельної переваги. А от до української столиці прибув потягом міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль. Це перший його візит до Києва на посаді. Він висловив переконання в серйозності намірів України завершити війну та нагадав про важливість санкцій проти Росії. Вадефуль також зазначив, що нинішні дії Путіна мають стати для Німеччини серйозними попередженнями. А от на Запоріжжі водолази сапери Де Ес Ен Ес знищили бойову частину російського безпілотника, яку місцевий мешканець виявив у річці Дніпро. Рятувальники за допомогою підводного дрона обстежили акваторію річки та ідентифікували боєприпас як бойову частину безпілотника типу «Шахед». Його знищили на місці з дотриманням правил безпеки. Ну а ми маємо для вас важливе нагадування. У разі виявлення підозрілого предмету не підходьте, не чіпайте, відразу телефонуйте на сто один. Прості правила безпеки рятують життя. Ну а просто зараз я пропоную вам дізнатися, як в Одесі нагадали про полонених і зниклих безвісті, який врожай прогнозують аграрії попри посуху, і яку рідкісну комаху помітили екологи на Одещині, а також як минула ніч в Одесі, просто зараз проінформує наша кореспондентка Вікторія Яслик.
Вітаю, студія. Минулої ночі в Одесі звучало декілька сигналів повітряної тривоги. Інформація щодо наслідків поки уточнюється. Ну а тим часом на Дерибасівській пройшла акція на підтримку військовополонених та зниклих безвісти захисників. Рідні захисників та небайдужі містяни зібралися, аби нагадати суспільству: кожен день в російському полоні може стати останнім. Люди тримали плакати з гаслами «Свободу полоненим» і «Будь голосом тих, хто був тобі щитом». Їхня мета – не дати забути про тих, хто досі чекає на повернення додому.
Насправді, в якийсь момент я відчула якесь розчарування, тому що я розумію, що ми меншість, ми меншість, якій треба колупати, якій потрібно стукатися до людей, бо вони часто реагують агресивно з запитаннями, які, здавалось би, вже відповіді на них зрозумілі. І видно, як вони байдужіють і не усвідомлюють, що полон, що втрата близьких, що те, що відбувається зараз в країні, сюди треба включатися.
Ну а тим часом на Одещині стартували жнива. Аграрії збирають озиму пшеницю та ячмінь. Фермери працюють, забезпечуючи країну хлібом та наповнюючи державний бюджет. Через посуху і спеку строки дозрівання змістилися, але подекуди врожайність непогана. Серед головних викликів – нестабільна логістика, проблеми зі збутом і дефіцит працівників.
Ми можемо починати жнива тільки тоді, коли у нас дозволяють, безумовно, погодні умови і вологість, яка дозволяє приготувати насіння. Адже у нас не товарні посіви, а у нас насіви нашого селекційно-генетичного інституту, які ми купуємо питомники, а ми висіваємо супереліту, еліту. А ці еліта і супереліта і сорти нашого інституту, вони потребують певної технології, яку ми безумовно виконуємо.
Ну і наостанок в Одеській області зафіксували рідкісну в Україні осу, яка занесена до Червоної книги. Комаха вражає розміром до п'яти сантиметрів, але не становить загрози для людини. Її отрута слабша, ніж у звичайних ос, а кусає вона лише для самозахисту. Про знахідку повідомив еколог Іван Русів. Побачити цю комаху – велика рідкість, адже вона на межі зникнення. Ну і про курс долара на сьогодні: за американську валюту дають сорок одну гривню шістдесят копійок, а за євро сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Щодо цін на пальне, то на одеських заправках середня ціна на бензин марки дев'яносто п'ять складає п'ятдесят вісім гривень сімдесят шість копійок, дизель п'ятдесят п'ять гривень тридцять чотири копійки, а газ тридцять три гривні вісімдесят дев'ять копійок. Сьогодні в Одесі обіцяють мінливу хмарність, температура повітря сягатиме до двадцяти дев'яти градусів тепла, а море буде вісімнадцять градусів. Підписуйтесь на телеграм-канал Новини Лайв Одеса, щоб оперативно отримати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. На цьому в мене все. Студія.
Наша кореспондентка з Одеси Вікторія Яслик розповідала про останні події цього регіону. Ми прямуємо далі. Пограбував киянина в Голосіївському районі столиці. Поліція затримала зловмисника. Спершу до потерпілого підійшов невідомий і під приводом здійснити дзвінок попросив телефон. Після нетривалої розмови чоловік раптом побіг, забравши смартфон із собою. Коли потерпілий спробував його затримати, нападник вдарив його по обличчю та в живіт. Наразі сорокачотирирічному уродженцю Дніпропетровщини загрожує до десяти років ув'язнення.
Ну і раніше повітряні сили інформували про активність ворожої тактичної авіації на північно-східному напрямку. Також повідомляють про пуски керованих авіаційних бомб, ем, пуски керованих авіаційних також ракет тактичної авіації на Сумщину. Окрім цього, за оновленою інформацією, у Запорізькій області загроза застосування авіаційних засобів ураження, а на Кіровоградщині загроза застосування ворогом ударних безпілотників. Також раніше місцеві пабліки повідомляли про те, що у Кривому Розі пролунали вибухи. Ми закликаємо мешканців регіонів, де оголошена повітряна тривога, пройти до найближчого укриття, а про всі загрози з неба ми інформуємо вас у прямому ефірі. Китай створив зброю, яка здатна виводити з ладу електростанції, лінії електропередачі та повністю вимикати електроенергію. Центральний китайський мовник показав нову розробку, а саме боєголовку з провідними волокнами. Після запуску вона розсіє в повітрі вуглецеві нитки, які викликають коротке замикання та повний блекаут у зоні ураження. До речі, радіус дії до майже трьохсот кілометрів. Зброя не руйнує будівлі, але паралізує інфраструктуру. А от у США під час гасіння лісової пожежі чоловік почав стріляти по рятувальниках. Загинуло двоє, ще один у лікарні. Інцидент стався в штаті Айдахо. За інформацією поліції, нападник, ймовірно, діяв не сам. Правоохоронці, які прибули на виклик, вступили з ним у перестрілку, однак підозрюваного досі не затримали. Вертольоти, оснащені тепловізорами, літали над територією, намагаючись виявити нападника, але їм заважав дим від лісової пожежі. Місцевих жителів закликали уникати району навколо гори Кенфілд через небезпеку. Також, що цікаво, Європу накриє екстремальна спека. У п'яти країнах готуються до понад плюс сорока градусів та запроваджують надзвичайні заходи. Про це пише видання The Guardian. Потужний антициклон накрив Піренейський півострів, Середземномор'я та сусідні регіони. Метеорологи Іспанії, Португалії, Франції, Італії та Греції попереджають про рекордні температури вище плюс сорока градусів, ризик теплових ударів і масштабних лісових пожеж. У низці регіонів уже готують надзвичайні заходи безпеки. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини лайв з восьмої до одинадцятої. Вже в наступній годині для вас більш оперативної та актуальної інформації. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.